Мене хвилює питання, що мене приваблює. Тобто, чому? Чому я йду туди чи туди, чому я роблю те чи інше, чому я слухаю, дивлюся, вивчаю, читаю те чи інше. І мені би хотілося, щоб дійсно в центрі нашої уваги, наших інтересів був Ісус Христос, тому що саме Він є центральною постаттю, основною постаттю, завдяки якій взагалі все існує і живе. Заради Нього Богом було створено все і для Нього все. І щастя людини, і життя людини, воно можливе тільки в ньому і з ним. Без Ісуса Христа людина взагалі не може реалізуватися як людина. Втрачається все, втрачається основний оцей стержень, який наповнює життя, який дає життя, який в суті самій являється життям. Ми з вами сьогодні будемо продовжувати читати Слово Господнє. Наступна наша зустріч через два тижні, в суботу о п'ятнадцятій годині, так само, як сьогодні. Друзі, я сподіваюся, що е, городні роботи нас не дуже, ну як би сказати, відірвуть, і ми зможемо в такому складі, а може ще й більше, ще збиратися.